Привіт, друзі! Ви на каналі Топіари своїми руками і з вами Алекс. І на вулиці сніг, мороз, холодно. І, можливо, хтось іще в літній час не вспів постригти свою тую і не знає, чи варто це робити. Тому я вам підскажу і скажу так: можна стригти, хто не встиг це зробити влітку чи восени. В зимній період спокійно це робити можна. Тому дивіться. Ось маємо туйку смарагд. Вона у нас висаджена живим заборчиком, живопліт. Стрижеться вже не перший рік. На вулиці сніг. Грудень, е, здається, п'ять, шост, ні, третій, третє число. І ось. Бачите, стрижеться і стрижеться дуже зручно і класно. Чому? Розказую. Хвоя ще знаходиться в стані спокою, це раз. Потім вона по своєму складу, вона, скажімо, заморожена. І зрізи виконуються наскільки класно, зверніть увагу. Але ще ж е, велику <laughs> роль виконує тим, що ножі це гострі. Але немає такого сильного нальоту на ножах. Тут зазвичай, коли влітку, період вегетації, дуже багато масел з'являється, маслянисто, і постійно приходиться ножі чистити. А от зараз цей період дуже класно тим, що немає їхнього цього кровообігу, <laughs> сокообігу, скажімо так. І можна спокійно стригти. Ви нічого не пошкоджуєте, тому боятися не треба. Беріть сміло і стрижіть. Я би вам зараз продемонстрував, але я не можу і сам знімати, і це, тому це так спонтанне було відео. Тому, друзі, можете сміло виходити і стригти, не боячись цього всього. Тому, кому допоміг, будь ласка, звертайтеся. Всім гарного дня, до зустрічі!